Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую вам двохкімнатну квартиру шістдесят чотири квадратних метри в житловому комплексі West Towers, місто Ужгород, вулиця Легоцького, шістдесят чотири. Знаходиться вона на першому поверсі. Відразу вам показую, який гарний під'їзд, панорамні вікна, багато світла, широкі, широкі східці, два е, ліфти, гарне оздоблення вхідної зони, нумерація квартири. Квартира у нас номер дев'ять, і запрошую вас її переглянути разом зі мною. Значить, при вході вхідна зона у нас п'ять квадратних метрів, а точніше п'ять і один квадратний метр. Прямо по курсу нас відразу зустрічає санвузол, можна переобладнати на гардеробну, два квадратних метри тут. Перестінки газоблок, бачимо, є каналізаційний стояк. Ось так, вхідна зона, показав. Ідемо далі. Велика кухня-студія. Кухня-студія в даній квартирі двадцять п'ять квадратних метрів. Ось. Такі ж самі квартири є з меншою квадратурою п'ятдесят сім квадратів, п'ятдесят вісім, шістдесят один квадратний метр. На першому поверсі вікна такого плану, на всіх інших поверхах панорамні вікна. Посилання до цього, о, під цим відео буде посилання на таку ж квартиру, тільки на іншому поверсі. Значить, показую вам кухня-студія, двадцять п'ять квадратних метрів. Тут є перегородка, я би її забрав би. Ну, а хто захоче, може не забирати. Потім санвузол, ванна, точніше, чотири квадратних метри. По, значить, перестінки з гіпсу, з цього, з газоблока. Виводи є, вода, холодна, гаряча каналізація. Єдине, що тут, так як і на попередніх відео, я би зміщав би двері по центру, центрував би їх, щоб якісно використати простір. Далі маємо дві повноцінних спальні по тринадцять і шість квадратних метрів, це ця, і тринадцять і три квадратних метри, це інша. Значить, заходимо в цю спальню. Тут у нас також вікно і балкон. Цей власний балкон. Зараз вам відчиню його покажу. Ось так він виглядає. Балкон просторий, гарний, шикарний. Такий гарний балкончик. Вікна Nobilex. З однієї сторони колір антрацит, з другої білий колір. Шестикамерне вікно. Батареї, я би їх переставив би інакше, але поки що стоять так. Їх би покласти, звісно, паралельно підлозі. Далі ця кімната тринадцять і три квадратних метри. Ось так виглядає. Електрика запорізька.
В общем, перший поверх, шістдесят чотири квадратних метри. Е, є подібні також квартири на інших поверхах. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і швидкої перемоги.